Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого разу ми навчилися знаходити площу складних фігур, що утворюються двома графіками функцій. А зараз закріпимо усі набуті знання щодо обчислення площі криволінійної трапеції. Пропоную кілька завдань. Перше. Обчислити площу фігури, обмеженої графіками функцій f від x дорівнює косинус x та g від x дорівнює синус x, прямими x дорівнює нулю, x дорівнює π на чотири. Рисунок зараз на екрані. Можемо обчислити площу як визначений інтеграл від нуля до π на чотири косинус х відняти синус х dx. Дорівнює в дужках синус х відняти мінус косинус х від нуля до π на чотири. Дорівнює дужки синус π на чотири додати косинус π на чотири, закрити дужки, відняти дужки синус нуля додати косинус нуля, закрити дужки. Дорівнює корінь з двох поділити на два, додати корінь з двох поділити на два, відняти нуль і відняти один. Дорівнює корінь з двох відняти один. Відповідь. Корінь з двох відняти один. Друге завдання. Обчислити площу зафарбованої фігури. Рисунок на екрані. Звернімо увагу, що фігура обмежена трьома графіками функцій f від x, g від x та q від x. Розбиймо дану площу на дві по осі ординат, тобто S дорівнює S один додати S два. Тепер вже можемо окремо обчислити кожну з них. S один дорівнює інтеграл від мінус двох до нуля, дужки, дужки, чотири відняти х в квадраті, закрити дужки, відняти дужки мінус х відняти два, закрити дві дужки dx. Дорівнює інтеграл від мінус двох до нуля, чотири мінус х в квадраті додати х, додати два dx. Дорівнює інтеграл від мінус двох до нуля, мінус х в квадраті додати х, додати шість dx.
Дорівнює мінус х в кубі поділити на три, додати х в квадраті поділити на два, додати шість ікс від мінус двох до нуля. Дорівнює дужки мінус нуль в кубі поділити на три, додати нуль в квадраті поділити на два, додати шість помножити на нуль, закрити дужки. Відняти дужки. Мінус мінус два в кубі поділити на три, додати мінус два в квадраті поділити на два, додати шість помножити на мінус два, закрити дужки. Дорівнює мінус вісім третіх відняти два, додати дванадцять. Дорівнює сім цілим і одній третій. Аналогічно знаходимо площу ес два. ес два дорівнює інтеграл від нуля до двох, дужки, дужки, чотири відняти х в квадраті, закрити дужки, відняти дужки х відняти два, закрити дві дужки dx. Дорівнює інтеграл від нуля до двох, чотири мінус х в квадраті відняти х, додати два dx. Дорівнює інтеграл від нуля до двох мінус х в квадраті відняти х додати шість dx. Дорівнює мінус х в кубі поділити на три, відняти х в квадраті поділити на два, додати шість ікс від нуля до двох. Дорівнює дужки мінус два в кубі поділити на три, відняти два в квадраті поділити на два, додати шість помножити на два, закрити дужки, відняти дужки мінус нуль в кубі поділити на три, відняти нуль в квадраті поділити на два, додати шість помножити на нуль, закрити дужки. Дорівнює мінус вісім третіх відняти два, додати дванадцять. Дорівнює сім цілим і одній третій. Нарешті площа дорівнює сім цілих і одна третя додати сім цілих і одну третю дорівнює чотирнадцяти цілим і двом третім. Відповідь чотирнадцять цілих і дві третіх. Третє завдання. За яких значень b площа фігури, обмеженої лініями y дорівнює три ікс в квадраті, y дорівнює нулю, х дорівнює b дорівнює восьми? Розберімо два випадки. Перший. B є більше нуля. Рисунок продемонстровано на екрані.
В такому разі маємо площа фігури S дорівнює інтегралу від нуля до b три ікс в квадраті dx. Дорівнює три помножити на х в кубі поділити на три від нуля до b. Дорівнює три помножити на b в кубі і поділити на три, відняти три помножити на нуль в кубі і поділити на три. Дорівнює восьми за умовою. Отримуємо рівняння відносно b. B в кубі дорівнює восьми. B дорівнює кореню кубічному з восьми, b дорівнює двом. І другий випадок. B є менше нуля. Рисунок зараз на екрані. Тоді маємо площа фігури S дорівнює інтегралу від b до нуля три ікс в квадраті dx. Дорівнює три помножити на х в кубі поділити на три від b до нуля. Дорівнює три помножити на нуль в кубі і поділити на три. Відняти три помножити на b в кубі і поділити на три. Дорівнює восьми за умовою. Отримуємо рівняння відносно b. Мінус b в кубі дорівнює восьми. B в кубі дорівнює мінус восьми. B дорівнює кореню кубічному з мінус восьми. B дорівнює мінус двом. Відповідь. B дорівнює двом або b дорівнює мінус двом. Сьогодні на уроці ми остаточно закріпили знання щодо знаходження площі плоских фігур за допомогою визначеного інтеграла. На цьому ми завершуємо вивчення інтеграла та його застосувань. Тож наступного разу ми розпочнемо вивчення елементів комбінаторики, теорії ймовірностей і математичної статистики. Не забувайте закріплювати знання завдяки конспекту та тесту. Якщо у вас ще лишились питання щодо інтегралів, то рекомендую ще раз опрацювати відповідні уроки та скористатись конспектами. Бажаю успіхів і до нових зустрічей!